Ви будете вимагати звільнення голови Офісу президента, я правильно зрозумів?
Завтра, я думаю, з цього приводу буде дуже жорстка розмова. Я не думаю, що хтось буде говорити, виховати його, а нехай поводиться краще. Впевнений, що буде висловлена колективна претензія по відношенню до того. І як мінімум будуть вимагатися жорсткі відповіді, як стало можливим взагалі допуск до таких масштабів корупції в країні, що з цього є правдою, що ні. Я не можу ні підтвердити, ні заперечити, хто буде присутній на завтрашній зустрічі, окрім президента. І я би дуже хотів, щоб представники фракції мали таку сміливість висловити це. І я сподіваюся, що і Давид Арахамія завтра теж проявить цю сміливість. Тому що по відчуттям, якщо ми цього разу промовчимо, то нас можуть умовно заставити мовчати потім надовго. Якщо ми зараз не згадаємо, що ми є дорослими, що ми є парламентарями, що ми є представниками обраними людьми і суспільством, зараз, незважаючи на те, який рейтинг прямо зараз Верховної Ради чи окремих народних депутатів, ми були такими, що нам делегували ці повноваження, а значить, відповідальність лежить на нас, ми повинні її нести, ми повинні виконувати і ми повинні вимагати від решта органів влади, чи не представників органів влади, чи не обраних ніким, поводитися або відповідно до букви закону, або виконувати тільки повноваження, прописані в відповідних документах про створення. Зараз ми говоримо, зокрема, і про Офіс президента.
Скажіть, будь ласка, ну от ця позиція щодо пана Єрмака, вона пов'язана саме з останнім корупційним скандалом, чи цей конфлікт, в принципі, тягнеться давно, тому що, знов-таки, згідно публікаціям у ЗМІ, у різних там, значить, витоків з різних інсайдів, ну, відомо, що цей конфлікт існує досить давно, є певне незадоволення паном Єрмаком у зв'язку з тим, що він нібито на себе там багато влади перетягнув. Тобто це так, чи до нього претензії лише пов'язані з тим, що ми почули на плівках?
Ви фактично відповіли на запитання. Претензії тягнуться давно. Дуже часто задаємо ми собі питання, яким чином голова Офісу президента став фактично радником з нацбезпеки і головнішим за міністра іноземних справ. Це ж помітно. І це помічаємо не тільки ми, це помічають всі наші міжнародні колеги. Він очолює будь-які делегації, він говорить частіше і навіть по протоколу розміщений в інших місцях ближче, ніж міністр іноземних справ. Тому це як мінімум викликає питання.
Як максимум, це протирічить Конституції, тому що не він повинен виконувати ці обов'язки. Окей, можемо говорити про те, що так, війна в країні, і тимчасово ми могли би змиритися з цією картиною. Але тоді давайте відповідати дійсно, чи є в нас той результат, який ми очікували, і повторюсь, чому з'явилася взагалі можливість появи такого корупційного скандалу. Ми, як мінімум, завтра повинні вимагати жорстких пояснень, а як максимум звільнення.
Скажіть, будь ласка, ну от є таке, ну, скажімо, питання дуже неоднозначне. З одного боку, абсолютно ці всі закиди, вони мають під собою підстави. З іншого боку, є така думка, яку я багато разів чув, в тому числі і від депутатів з вашої фракції, що ну, дійсно пан Єрмак там дуже корисний. Він, з одного боку, він не відповідає, скажімо так, його статус не відповідає тим повноваженням, які він має. З іншого боку, він, ну, от просто без нього, да, він настільки на себе взяв велику кількість роботи, він її тягне, що якщо його звільнити, умовно кажучи, а хто замість нього буде, да, тобто це буде вибита певна опора, і ну, якщо її просто не буде якоїсь рівнозначної фігури, чи не посипеться, умовно кажучи, да, взагалі ефективність вертикалі, яка вибудована, і чи не посипляться, ну, взагалі, ну, якась працездатність, да, діючої вертикалі.
Ну, я задам зустрічні питання. Які повноваження голова Офісу президента має на підпис офіційних документів, міждержавних угод і так далі?
Ні, він не має. Я маю на увазі, ну, він має певні менеджерські, я так розумію, що на нього покладені певні менеджерські функції, тобто це, умовно кажучи, права рука президента, яка ходить і вирішує питання.
Немає. Тоді питання, що посипеться? Нема.
Да? І якщо цю праву руку відрубити, питання, чи буде щось інше, да, що буде так само допомагати саме здійснювати цей цю менеджерську ділянку роботи.
А давайте тоді задам ще одне паралельне питання, ну, воно риторичне. Для чого нам тоді прем'єр-міністр, міністр оборони, міністр закордонних справ? Щоби що? Вони ж повинні виконувати свої обов'язки. Всі ці функції розподілені між ними, записані в законах і в Конституції. Немає жодних проблем. Я не думаю, що щось може посипатись. Просто ці люди повинні виконувати те, що їм доручено народом і Верховною Радою. Крапка. Нічого не посипеться.